Марш! На, на, на. Росік, привіт!
Давай сразу, сразу.
Да, все, короче, ці розговори, вони ні к чому. С- са- сало. Шуму наробили, все, давай, я завтра буду.
Готово.
О, не вспіла заховатися.
Ти не справилась свою роль.
Не сховалась, невчасненько.
Ладно.
Русь, привіт.
Привет, Ирочка, привет, солнышко моя любимая.
Що, просто це тільки-тільки прийшла, все принесла.
Ты сюда.
Майонез.
Майонез.
Для польпетте нам треба печінки.
Сьогодні для польпетте теляча печінка. Це теляча печінка, до речі, відбірна, найкраща, яка може бути.
Чим?
Е, сало, манка, майонез, яйце, цибуля.
І манго.
Цибуля всередину, щоб від тебе її сховати, типу, хоп-хоп не було. А морква назовні, бо від тебе не сховаєш назовні, і буде хоп-хоп не сховали.
Да. Шкурка надо на салі?
Е, жувати. Да, для цього нам треба приготувати. Я зніму шкурку сала, подрібню його. Ти займешся печіночкою.
Кого ти подрібниш?
Сальце чуть-чуть.
А, а шкурку ставиш мені? І сіль даси мені.
Да, конечно. Да, конечно, да.
Це ти не, це ти не тоненько зрізаєш. Мені треба, щоб взагалі отак нічого не було.
Тобі треба?
Ти що, я обожаю шкурку сала.
Абажамба?
Обожамба. І манго люблю. Та нема манго?
Манго сьогодні нема. Отак?
Сьогодні, наче вчора було, позавчора було, а я прийшла сьогодні, і сьогодні в нього нема.
Да. Розкупили все, що ти думала. Ти, може, одна до нас ходить? Ні, не одна.
Ні. Могла просто.
Ужас. Добре?
Угу. А поки ти там щось чимось сильно зайнятий, давай я щось поможу тобі.
Так я кажу, печінку, ну, фудпроцесор.
А! О.
Опа, угадала.
І його туди посипать?
Да.
Отак просто беріть і сипать?
Да. І перебивай. Потім додамо сало, цибулю.
Ну, я поїхала.
Давай, включай. Перша, друга, третя. Стой. Открий. Ой, подожди. Да. Все, почти хорошо переболотили. Зараз добавимо сало.
Оце все?
Да, так треба, щоб була трошки текстура, бо зараз, якщо ти перемелеш його вообще в пиль, пил.
В пиль. То будемо через зуби.
Ловить тут оце, понімаєш, ну нам надо. Це зараз як витяжку затягне, потім тебе за ноги назад.
А це ми вже таке бачили.
Да, вже у нас тут же ж витяжка є.
Да, і, но, і ноги.
Зверху. І ноги. Так, я поки цибульку, ти можеш подрібнювати. Чесно кажучи, дуже проста страва.
Але вкусненько буде.
Все. Давай. Додамо цибулянтус.
Ну, без неї, типа, взагалі ніяк, да? Ну, я її зараз в пиль точно превращу. Я її не хочу видіти.
Її там і не буде видно.
Не буде.
Жди, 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 я тут відкрию. Оп, оп, оп.
Знаєш? Руслан! Ой, пиль! Ляка.
Ти не бачила цих людей магнітів, які прилажують до себе?
Диви, дише, дише.
Ой, боже, ужас.
Все?
Да.
Що робить?
Оце треба соєдинити.
Соєдини.
Хоп, це сюди.
Всі сюди. А ножі зараз попадають разом з...
Да, попадають. Ми потім їх виймемо.
А, тоді хай падають.
Не падають. Випали.
Ціла котлетинка.
Набирай ножи отсюда. А, ру- ручками, да.
Угу.
Ложечка нам надо.
Все, це таке вже я хочу їсти.
Дивись, е, розказую для наших глядачів, що якщо у вас немає отакої штуки, бр-бр-бр, то просто оцю всю масу, цибулю, сало, е, печінку пропускаємо через м'ясорубку два рази.
Якщо у вас немає м'ясорубки вдома, то ви печінку... М-
Ногами товчите до завтра, а сало до послезавтра.
да.
Бо воно тяжелій. Да й все.
Та й все. А там день-два місяць та й поїсте.
Так, в принципі, раз так і все.
Або пішли в КулДім, замовили вже свіженьке і готове.
Значить, сюди додаємо одне яйце.
І сам же ж його лупить. <coughs> Засунь назад, розкажи, як той дядько з вареного сухе зробив.
Він вічно сухе, наоборот там було.
Ну ладно, кидай вже, так красиво вмієш.
Калапуцей. Сюди додаємо так само майонез. Трошки майонезу. І манку. Манка — це типа наш загусник, да.
Прям всередину? Угу.
Тихо шав, збавте обороти на міксері.
Якщо нема міксера, то можна мене позвати, я поколопатаю.
Полакалапатаєш?
Поколопатаю.
Думаю, де сіль.
А? А я думаю, зачем моркву?
Солим.
Перчим. Це ти багато солі, щось воно де кинув лишнє.
Окей.
Ну ладно.
Нічого страшного.
А це ж іде як е, м'ясна страва, да?
Ну да, печінка вона в нас багата дуже мі- всякими мікроелементами, залізом в першу чергу. Так що, якщо хочеться.
Якщо жарить разом з тарілкою.
<laughs> Швидко це взагалі буде. Це річний запас нержавейки в організмі.
Залізне залізо.
Потім тільки йдеш десь на магнітних цих і піп!
І, і приліп до, <laughs> до магазина. Так. Все, оце що? Не, не дуже мені понятно.
Дивись, тепер ось це нам треба залишити хоча б на годинку-дві, щоб манка поднапитала в нас оцю всю шмудю
Тобто нельзя отак за п'ятнадцять минут наколотати і прийшов і з'їв.
і, і зразу вилить в рот і з'їсти.
Так можна зробити тільки в КулДім. Прийшов, за п'ятнадцять хвилин тобі це все зроблять. Дві годинки ждать?
Підігріють. Да.
Не буду я нічого ждать.
Саме тому я підготовився, і в нас вже є маса, яка постояла певний час, дві годинки.
Угу. А я, а я, а я причому тут як стояла отак, от так і вистояла дві години.
Тобто вже, бачите, вона вже у нас густіша, манка з морквинкою, так.
<laughs>
Е, для чого нам морква? Взагалі, зверху польпетте, в КулДім ми кладемо моркву з цибулею і з майонезом. Зажарку таку, знаєш, типу намазуємо. То ми зробимо зажарку з однієї морквини, без цибулі.
Да. Ні, давай, хочеш, зроби з цибулею тобі, а я буду без польпет, без твоєї.
Да для чого? Щоб тебе...
Просто поїм.
А ти будеш без польпетте. З одною морквиною гам. А?
Е, я можу без зажарки взагалі. Ну це ж вона просто перемазується, правильно? Я можу сиренькі.
Да, ні, ні, ми будемо робити тільки з морквою.
Хорошо.
Я спеціально старався, купив моркву, зелену цибулю, щоб посипати зеленою цибулю, щоб воно було більш естетично красиво якось.
Хорошо.
А ти це зараз так шлах, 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 всі мої ці плани.
Дивись, я не хочу тебе розстраювати, це на, на, на майбутнє, може тобі не понадобиться.
Ужас.
Якщо зелену цибулю положити на гарячу польпету, вона стане така, типу, приварена. А от саме таку я не...
Ну, ми не будемо ложити на гарячу. Іра смажить, а я тру морквину, бо...
Там щось не, не...
Ти ноль, да, наклацай, щоб було ще, ще, отак. Не грались.
Я пішла. Награлись. Взагалі-то пульпета.
Польпетте це взагалі, е, да, такі м'ясні е, ш, е, шарики, я не знаю.
Коле, кружечки.
Фрикадельки, можна їх сказати, да. Це взагалі м'ясні, е, це дуже маленька, да, ще в два рази більше.
Оце маленьке дуже? Так ти ж сказав маленьке, я зараз зроблю обічні, нормальні пульпети.
Отакі, да. Але ми в КулДім називаємо польпети саме е, ось ці, е, т, е, з печінки, такі оладки. Чого саме польпетте?
Так.
Я не можу знайти відповідь, чесно, я питав, настільки, вони настільки давно у нас продаються, що ніхто навіть не знає, хто їх і, і, хто їх і придумав.
Хто їх їсть?
Хто їх їсть, ми дуже хорошо знаємо. Так, давай, Ірочка, дегустуй наш узвар.
Така, фух.
Ну, лучше узвара, чим КулДім, лично я не пробував. Держись, не падай. До дна, до дна, да. Тихо, тихо, не навалюйся.
На навалитися можна було вчора, а сьогодні це.
Боже, даже стак- стакан пахне.
Бо, а ця димка. Ой.
Динька?
Димка від груші.
Від груші, да. Від копченої груші.
Ой, хорошо.
Да, так що заходьте в КулДім, коштуйте, куш...
Ще й з медом, так? Коштуйте.
коштуйте, коштуйте.
Коштуйте.
Так що заходьте в КулДім, куштуйте наші напої, у нас їх є дуже багато. А, Ірочка, які порекомендуєш? Ти казала, що ти любиш дуже квас.
А, квас. Це перше. У мене номер один квас. Бо він як дитинство, він просто так.
Це, це топ.
Багато є квасів, іди, типа, пий хоч залийся. Але такого нема, не найдуть. Хай не шукають навіть.
Немає ніде.
А сюди узвар. Але мені узвар трошки солодший, бо він з медом.
Медом, да.
А так як я не дуже люблю солодке, то я люблю полусолодке.
А, не дуже любить солодке, да. Хорошо. Я це запам'ятаю.
Я тобі не про, е, про десерти з КулДім.
Да, да. Ти.
Там любиш, не любиш, тебе просто пачка відпадає, очі...
Да, як Спартак, медовик взять по три коробочки. Запакуйте мені і шагом марш в двері з ноги.
Угу.
Так, пожалуйста.
Я... Ну, пожалуйста, будьте любезні. Ой, ти відчуваєш, як е, тягне дома, домашнє?
Витяжка.
Да, я іменно так, Русик, я хотіла сказати.
Та ладно, кажи, кажи, кажи.
Смачно тягне запахом дому. А це тягне вже по, по рукам хтось відхватить.
Угу. Е, Іра шеф-повар.
Так.
Наріж, пожалуйста, цибульку наискосок, так вмієш? Щоб такі би були пера.
Так.
Я замішую поки моркву, да.
Пера.
І в мене є от при, е, бера, це пера.
Груша бера, цибулька пера.
І в мене є з цією презентацією.
Мені тільки трошки так треба стати. От, от так, мені так.
Та ні, ти посмотри, що делається.
<laughs>
І в мене є от історія з цією презентацією дуже е, інтересна. Я коли навчався в коледжі на техніка-технолога, молодшого спеціаліста, всі діла.
Угу.
На чорну мажем, сіреньку ложимо доверху. Щоб ніхто не побачив.
Хто захоче, той роздивиться.
Особливо я. Я роблю таке іскусство. І от я хочу тобі сказати, пам'ятаєш, ти мені колись сказав, що ти хочеш в ліс.
Так.
Це буде називатися презентація «Польпетте в лісу». На галявинці.
М.
Бачиш, така галявинка, і польпетте гуляють собі.
В лісі.
Це польпетте мама, польпетте папа, їхній синочок. Та можеш сипати на польпетте.
Чого я тебе вже боюсь?
А ти не заканчивала, мені кажется, не...
Це пальпета.
не...
Мама, правильно я ще знаю? Це ми в лісі.
Це в лісі.
Тобто ми в лісі, зараз і польпета, мама, папа, синок гуляють. Це Руслан, це взагалі це так, як, так, як я і хотіла в ліс, це, ну, практично туди.
Синок, блядь. Синок, блядь.
На свої цибулі хоч наїжтесь нею. Ну, вже якщо я порізала, то що ж її зря. А, а, а видно, що мною нарізано.
Да, да, однаково все.
Ну.
Попробуем, що у нас получилось.
Давай.
А що ти не хочеш з цибулькою?
Не хочу.
М. А зря.
Нежнятина.
Угу.
Телятина, нежнятина.
Не, я не телятина.
Ну ладно, тут.
І що? Ні, да.
Вона...
Не твоє.
Отак от можна.
Дуже красиво, да. Полумісяць, місяць, сонце.
Це ж е, в сідьмому Юпітері.
Е, річка. Річка Дніпро, <laughs> лівий берег, правий.
Ось сюди я, я на лівому в лісі гуляю з мальчиком, з пульпетою.
Е, з мальчиком з польпетою.
І папа їхній прийшов.
Іра їх заманювала.
Куди? В ліс?
На польпети, да.
Ну, в лісі.
Да. Я бачу, на, на лісному хто-то е, куклу вуду викинув. Це ж, мабуть, ти десь там работаєш.
Що викинув, вона там висить нормально по бізнесу.
Работає.
Угу.
М.
Ні, ну смачненько. Манка не відчувається, я не розумію. А вона, типу, що робить? Вона їх
Зв'язує.
держить сім'ю хоч цю.
Да. Бо так би розпалась, були б сімейні мелодрами.
Мені подобається.
Вкусно.
Я б собі ще, знаєш, що? Пюрешки б собі ще предложила б сюди.
Угу.
Пюрешка польпета.
Да.
По п'ятдесят. Все на букву П.
Пауліна. Я, я на щось не поняв, що я хлопа. Поставити потім аплодисменти.
Конечно. Ні, мені вкусненько. М, Смачненько. Ні, Руслан, ти просто... Ага. Нашов кого обмануть. Все, значить цей, як він там каже. З вами був Руслан Батон. Смачного всім, заходь в КулДім. Прийде, сам скаже. Все, до сюди.